Йому вже за 60, а він і досі номер один у списку найсексуальніших чоловіків планети. В чому секрет харизми Бреда Піта? Що робить його настільки ідеальним у нашій підсвідомості? І чому простий перекус у кадрі з його участю – це вже половина успіху фільму? Розбираємося, як зовнішність, талант і шматочок піци зробили Бреда Піта іконою кіно.
У чому ж магія харизми Бреда Піта? Як йому вже понад 30 років вдається тримати глядача в полоні? Бути водночас талановитим кіноактором, кумиром і чоловіком мрії. Усе просто. Він втілює той самий вічний архетип героя. Образ, що живе в людській свідомості ще з доісторичних часів. Герой – це той, хто перемагає чудовиськ, рятує світ, викриває зло і викликає захоплення одним лише поглядом. І Піт один з небагатьох акторів, хто органічно зливається з цією роллю. Сьогодні через фізіогноміку, риси обличчя та мову тіла ми розкажемо, як йому вдалося підкорити серця мільйонів. Масивна щелепа з виразними м'язами – це не просто особливість зовнішності Бреда Піта. За законами фізіогноміки, така риса говорить про внутрішню силу, наполегливість і здатність іти до мети попри все. І ми, навіть не усвідомлюючи цього, сприймаємо його як героя ще до того, як він промовить бодай слово. Не дивно, що на шляху до слави Піту довелося пройти через понад два десятки малопомітних ролей. І тільки потім з'явилися «Бійцівський клуб», «Троя», «Інтерв'ю з вампіром» і той самий харизматичний лейтенант у «Безславних виродках». А тепер невелика ремарка для скептиків. Мова не про езотерику. Сучасна фізіогноміка базується на еволюційній логіці та законах соціального сприйняття. Людський мозок буквально зчитує обличчя як карту, і форма щелепи – це маркер сили. Чим вона масивніша, тим більше у нашій уяві впевненості та здатності перемагати. І Бред Піт – ідеальний приклад того, як ці сигнали зчитуються мільйонами. Плоскі низькі брови – це про внутрішній стрижень. Такі риси видають практика з гарячим темпераментом, який не марнує часу на балачки. У погляді актора стримана рішучість, очі злегка примружені, ніби завжди тримають дистанцію. Але за цим не холод, а чітка стратегія. Його плани не фантазія, а дії, підкріплені цифрами та контрактами. Недарма саме він стоїть за продюсуванням таких кіноробіт, як «Відступники», «12 років рабства» та «Місячне сяйво». І, до речі, після розлучення з Дженніфер Еністон продюсерська компанія, яка опікувалася цими фільмами, повністю перейшла йому.
Ще одна деталь – високий лоб. У фізіогноміці це сигнал. Перед вами аналітик, який живе не стільки емоціями, скільки принципами і розумом. Тому навіть коли Піт грає божевільних чи невдах, у його персонажах все одно чітко простежується інтелектуальний підтекст. А у драмі «Древо життя» він не просто герой, а символ внутрішніх пошуків. Я обираю ролі і фільми відповідно до мого настрою в дану хвилину. Я не хочу грати наперекір своїм почуттям. Я хочу грати у фільмах, котрі щось значать передусім для мене самого. Ну і, звісно, виразні губи. Секрет, що робить Бреда Піта ідеальним героєм-коханцем на екрані, та й в реальному житті його постійно оточують визнані красуні Голлівуду. Від заручин з Гвінет Пелтроу до шлюбу з Дженніфер Еністон і скандального розлучення з Анджеліною Джолі. До речі, попри чутки про небажання ще раз одружуватися, Піт, за словами інсайдерів, таки освідчився новій пасії Інес де Рамон. Зовнішня привабливість Бреда Піта робить його образ своїм для глядача, створюючи відчуття близькості і довіри. Цікаво, що ця харизма, яка транслюється через мову тіла і фізіогноміку, підсилюється одним несподіваним аспектом – їжею. Уявіть но собі, актор їсть у 23-47 своїх стрічок. І що здивує вас ще більше, від цього залежить фінансовий успіх фільмів. Було навіть підраховано, якщо Бред Піт у кадрі зовсім не їсть, середня каса кінокартини становить близько 70 мільйонів доларів. Якщо це легкий перекус, сума зростає до 109 мільйонів. А коли актор їсть повноцінно, середні збори підскакують одразу до 142 мільйонів доларів. Особливість Піта у тому, що він їсть так природньо і невимушено, ніби це не гра, а звичайна трапеза. Існує навіть феноменом Піта, який жує. Науковці кажуть, спокій, який ми відчуваємо, дивлячись, як суперзірка займається буденними справами, допомагає нам відчути зв'язок із нею, зрозуміти, що за маскою слави ховаються такі ж люди, як і ми з вами. От і весь секрет. До речі, режисер Квентін Тарантіно залюбки використовує такий талант актора у своїх стрічках. Мовляв, хочеш зняти успішний фільм, запроси Бреда Піта і дай йому щось смачненьке.